Дурачка падаєш, як опитний депутат.
Диви, коли надо, вони... Коли надо, вони хуй на одну кришу впадуть, блядь. Коли не надо, так всі на одній криші.
Я зараз перший піду і буду сидіти дивитись на вас. Звідки?
Жовтий, навірно.
Оранжевий.
А, з оранжевий, з хати?
Ні, за хатою вон там.
А, ну так, з вікна. Ну я ж так і знав, блядь. Я так поняв, ти. О.
Добив. Ще один є десь.
Молодець, хлопче.
На оранжевій мітці.
На даху, на даху, на даху, на, не, блядь.
Там?
Так воно ві...
Та, блядь. Та ти ж мені мішаєш.
Одного нокнув. Хилюсь. Все, всі мертві.
Я не можу нічого зробити, блядь.
І я нічого не можу, я стріляю. Таке враження, як будто під будинком.
Хто кидає?
І я кинув. Дуже ж класно флешку. Давайте, хлопці, я роблю нам димову завісу.
Ти... Коли будете виходити?
А все, я собираюсь виходити, я роблю димову завісу для нас.
А гранати це теж димова?
Граната це вже не від мене. Але я в сейві.
А вот спускається, бачиш, зверху. Вова. Спускається там, де дим. Спустився.
Хоча цей дом можна брати.
Хто не спорить. Ай-яй-яй.
Це в глибині церкви.
Ну, там Вова якраз бачиш, що так. Якраз почекає.
Так, ще є секунд? Зона не сужається.
Аптека есть.
Так, да, скину зараз. На фулу.
Ти гранат може йому дирку затулити на.
Скинув, я побіг. Ти його бачиш, бо я його не бачу, де він?
Дирки.
Прям у вході в церкву.
Бачу.
Зараз його зона з'їсть.
Нокнув.
О, що тут?
Убив.
Ай-яй-яй.
Це у нас по дому?
Я в домі.
Теж?
А що з кимось справа від Вова?
Прям в цій кімнаті, де ми. Є флешка? Так, диви, я грію, відкривай двері. Відкривай.
Ви розберете?
А, він за домом. А, ну бачу. Лежить на мітці.
Блядь, а вам що скільки йти? дев'ятнадцять секунд.
У мене тільки один смок, да? У нас ззаді чел. В цьому домі.
А що, у вікні?
Вилаз, вилаз.
Є він, да?
Там ще один.
Я спереді бачу хтось відкрив.
Бачу. Одного нокнув і один за цим за.
Хорош.
В
Ззаді, да?
цьому будинку був. Тобі я пробую підняти.
Ззаді.
Настрої.
Пробую якось, при- пробую якось прикрить, блядь, хуй його зна де.
Нема, нема диму?
Я ззаді одного нокнув.
Ну все, піднімай.
І їх двоє, да, одного, один нокнутий, один е, на углу будинку був.
А, да.
Я хилюсь. За забором.
О, есть.
Nice!
Красавчик.
Easy! Fucking. Ух. <laughs> Хто має? Так, хтось не має, походу, да?
А це долучитися можна.
Ну що ж, всім дякую, дорогі глядачі цього каналу. З вами, як завжди, був Ярик Плей, в простонародді Ярослав. Кому сподобалось це відео, будь ласка, підпишіться, поставте лайк. Коментувати не обов'язково. Якщо хочете висказати свою думку, прошу. Обов'язково натисніть на колокольчик. В такому випадку будете знати, коли виходять нові шорти, нові відео, а також нові стріми, які я буду запускати. В скорому часі у мене з'явиться веб-камера, і це буде набагато краще виглядати, але не думаю, що комусь сподобається моя пика. Тому всім приємного дня, або вечора, або ночі. Всім дякую за перегляд, всім до побачення, пока-пока, до скорих зустрічей.